TaroRodusvit представляє цикл передач по родології «Чому дівчата не можуть вийти заміж?». Мабуть, ви неодноразово зустрічали у своєму житті дівчат, жінок, які і розумні, і красиві, а от життя не складається, не можуть вийти заміж, бо ніхто не кличе. Може, й хлопець або мужчина з'явиться, а от до шлюбу справа ніяк не доходить. Навколо всі подружки і знайомі давно мають сім'ї і дітей. А дівчина, жінка відчуває себе неповноцінною і одинокою. З точки зору родології, те, що дівчина або жінка не виходить заміж або не зустрічає гідного партнера, ніколи не є випадковістю. Це родова програма, яка проявляється як енергетичний сценарій, переданий по лінії предків. Родові причини, чому дівчина не виходить заміж. У минулих поколіннях могли бути черниці, вдови, жінки, які поклали життя за дітей або за рід. Ті, хто присягнув ніколи більше не любити після втрати чоловіка. Жінки, які вважали, що любов – це біль. Тоді у підсвідомості нащадків це звучить як «я краще буду сама, ніж переживу біль чи зраду». Це несвідома обітниця вірності болю. Материнський сценарій самодостатньої жінки. Він вмикається, якщо мама або бабуся не довіряли чоловікам, були сильними і все робили самі. Донька часто успадковує програму сили без партнерства. Вона несвідомо повторює «Я не потребую чоловіка, я все зможу сама». Така енергія вимикає чоловічу присутність, бо чоловіку нема місця поруч. Карма незакритого жіночого болю. Що мається на увазі?
У роду могли бути зґвалтування, насильство, приниження, втрати коханих у війнах, еміграції, репресії, аварії, зруйновані шлюби через зраду або сором. Такі спогади зберігаються в ДНК роду як страх близькості і проявляються в установках: любов – це небезпека. Якщо відкрию серце, то загину. Родова заборона на щастя. Іноді у роду є відкуп, тобто хтось колись врятував рід, жертвуючи особистим щастям. І програма передається так. У нашому роду не можна бути щасливою або щасливим в коханні. Такі дівчата часто мають усе – красу, розум, талант, але в особистому житті застій. Тоді потрібне зняття родової печаті на самотність. Кармічний борг чоловічому роду. Буває, що жіночий рід винен чоловічому через відмову, зраду, прокляття і клятви. Тоді кожна жінка роду спокутує або самотністю, або стосунками з важкими чоловіками. І поки не відновиться баланс, шлюби не складатимуться. Енергетичні симптоми родової самотності. Дівчина красива, але її не бачать як потенційну дружину. Знайомства з одруженими або емоційно недоступними чоловіками. Внутрішній холод, коли хтось проявляє любов. Страх втратити свободу або довіру. Мрії про кохання без дій у реальності. Що робити в таких випадках? Ну, по-перше, розпізнати родову програму через дату народження, жіночу лінію, сни або повтори. Тут може допомогти родолог. Друге. Провести ритуал звільнення обітниці самотності. Він буде на каналі TaroRodusvit. Третє. Відновити зв'язок із чоловічою енергією роду. Попросити благословення у предків чоловіків. Четверте. Активувати жіночу силу прийняття через м'якість, красу, серце і тіло. І п'яте. Змінити внутрішню установку «Я дозволяю собі бути коханою, і це безпечно».